Людина завжди повинна намагатися йти шляхом злиття з Творцем, щоб усі її думки були про Нього. І навіть якщо знаходиться у найжахливішому стані, коли не може бути падіння більшого, ніж це, не повинна виходити з-під влади Творця, кажучи, що є інша влада, яка не дає їй війти у святість, в її силах творити добро чи зло. Це означає, що не, не можна думати, ніби є влада у нечистих сил, тобто бажання тримати. І це, і це вони не, не дають людині робити добрі справи і йти дорогою Творця, а навпаки, пам'ятати, що це зроблено Творцем.
Цікаво так, що ми з однієї сторони ми говоримо, немає нікого крім нього, а з іншої сторони зразу говоримо, що є якісь злі сили, котрі заважають нам прийти до Творця. Так ось тут теж важливий аспект, і ще такий він і зазирає ще туди в першу частинку, перед тим, як перейти до другої, про те, що а, оці всі злі сили, ми їх називати можемо як завгодно, це щось на зразок, знаєте, як приклад такий приводили колись, що людина починає звинувачувати злі сили в тому, що у неї болить горло. А перед цим вона попила холодної води з морозилки. І хоча їй говорили, не пий холодну воду з морозилки, вона все одно це зробила, а тепер звинувачує якісь там злі сили проте, стосовно того, що в неї болить горло.
Ну,
Але м- немає насправді злих сил. Це, скажімо так, прояв Творця відносно нас, аби дати нам можливість ще раз піднятися до цієї внутрішньої роботи своєї, до духовної роботи, котра називається «Немає нікого, окрім нього». І коли до мене приходить оцей зле, зла сила, що заважає мені в певному якомусь аспекті, ну, наприклад, їду, поспішаючи на урок і раптом потрапляю у пробку міську. І, звісно ж, все це зла сила мені заважає, аби я не виправився, аби я залишився в її лапах.
да.
Ні, це Творець дає мені випробування. Мені достатньо в цьому, в цій пробці зараз пригадати, що я хочу, для чого мені цей урок потрібен, хто мені цей урок дає. Я маю на увазі, немає нікого окрім нього. І куди я прагну, і хто зараз мене зупинив в цій пробці, чому я стою тут, для чого? Аби зараз у мене насправді був час зупинитися і подумати, хто насправді керує всією всією системою. І якщо я про це пригадаю в цій пробці, вважайте, що я навіть перебільшив те отримання, котре міг би отримати в результаті перегляду уроку. Навіть більше, тому що практика в кабалі – це краще, ніж будь-яка теорія. І ось тому, підсумовуючи першу частину, ми хочемо зауважити, що ось такий перший, такий доволі простий, практичний інструмент, котрий є в кабалі, внутрішньої роботи, це пов'язувати всі події із тим, хто їх створив. І ви побачите, як раптом ця подія, що вважалася вам просто непідйомним якимось крахом і катастрофою, раптом перетворюється на щось взагалі дитячі якісь проблеми в пісочниці.